Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо наживо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-українського вторгнення і щодо того, як продовжує жити наше місто та область. З вами в студії Богдан Шемчук. Також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і також підписуйтесь на наш ютуб-канал. Зокрема, саме зараз там також йде пряма трансляція, адже впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватись про те, що на Хмельниччині скорочують кількість пунктів незламності. Про це детальніше будемо спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Руслан Горбатюк, керівник Департаменту оборонної роботи та цивільного захисту Хмельницької обласної військової адміністрації. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітання вам також і всім телеглядачам.
Так, тож, знову ж таки, щодо інформації. Наразі на Хмельниччині визначено та розгорнуто чотириста шістдесят два пункти незламності. З них триста шістдесят вісім розташовані в громадах області. І, знову ж таки, бачимо, що в зв'язку із низьким рівнем відвідування, значними витратами на функціонування пунктів незламності та відсутністю відключень світла на черговому засіданні регіонального координаційного штабу було розглянуто питання щодо функціонування пунктів незламності у весняно-літній період дві тисячі двадцять третього року. Тож, пане Руслане, було чотириста шістдесят два. Скільки тепер функціонуватиме у весняно-літній період пунктів незламності на території Хмельницької області?
Так, да, ви абсолютно праві, було чотириста шістдесят два пункти, це загальноукраїнський, загальнодержавний проект, і саме в нашій області за період було відкрито така кількість. Але оскільки ми вже пройшли зимовий період і ми бачимо, що відвідуваність цих пунктів дещо впала, відповідні погодні умови, хоча сьогодні дещо інше, тому було прийнято таке рішення, так же як і в інших областях, з урахуванням потреб області зменшена кількість тих пунктів, які функціонують, до кількості сто тридцять дев'ять пунктів, тобто це включаючи тридцять дев'ять ті, які відкриті органами надзвичайних ситуацій. І сто пунктів, порядку сто пунктів, які, які відкриті і забезпечується їх робота органами місцевого самоврядування. Ця кількість достатня, на наш погляд, достатня і включає ту потребу, яка є на сьогоднішній день. Інші пункти, які були відкриті з чотирьохсот шістдесяти двох, вони переведені в так званий режим готовності і за потреби будуть відкриті на протязі двох годин. Про це є відповідні розрахунки, домовленості і умови для цього.
Якщо говорити про відвідуваність пунктів незламності на території Хмельницької області, чи можемо ми говорити про те, скільки людей скористались цими пунктами або послугами, які надавали ці пункти незламності, так? І коли був найбільший пік відвідуваності?
Так, за весь період функціонування пунктів ми ведемо таку статистику, вона було відвідано пунктів порядка п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. Безумовно, переважна кількість, яка, яка прийняла відвідувачів, це були пункти мобільні, які були розгорнуті органами по надзвичайним ситуаціям. А також, ну, масово люди відвідували ці пункти в періоди, коли, безумовно, була е, низька температура в ті дні на протязі зими, і також тоді, коли, як ми знаємо, були всім відомі е, обставини, пов'язані з відсутністю е, опалення, з відсутністю електрики, коли були масові відключення. Тому в ці дні ми бачили, що відвідуваність була значно більша, ніж в інші дні.
Знову ж таки, згортання пунктів незламності пов'язано також із зменшенням кількості відвідувачів і, відповідно, також із великим навантаженням на бюджет. Чи можемо ми говорити, скільки було виділено коштів вже впродовж зими на те, аби ці пункти незламності функціонували, і яке буде, яким буде скорочення бюджету на пункти незламності наразі впродовж весняно-літнього періоду?
Пункти незламності, і цей проект він реалізовувався в першу чергу за ну, сприяння і за організації органів місцевого самоврядування, от, підприємств, організацій. Тому говорити про те, що на функціонування пунктів незламності якось було централізовано виділено та чи інша сума коштів, ми про це з бюджету, зокрема, ми про це говорити не можемо. Тому це була така загальна, загальна робота всіх органів влади, свідомих громадян, підприємств по створенню цих пунктів. І ми, ну, тут складно говорити про те, що якась конкретна сума коштів виділялась для е, функціонування цих пунктів. Але, безумовно, е, той чи інший пункт мав бути забезпечений роботою при необхідності генератора, е, система якісь джерела опалення, інтернет той же самий, електрика, тому, якісь, то, тому безумовно, витрати на ці пункти були. І оскільки потреба така серйозна в функціонуванні саме тої кількості чотириста шістдесят, чотириста шістдесят два пункти, якби на сьогоднішній день з відповідними погодніми умовами якби не існує такої потреби, тому, на наш погляд, оптимальна кількість пунктів в кількості сто тридцять дев'ять залишається функціонувати, інші, як я казав, вони при потребі будуть відкриті. Також хотів би звернути увагу, що е, ті пункти, які, наприклад, були відкриті в приміщеннях органів місцевого самоврядування, сільських, селищних рад, вони на сьогоднішній день мають е, залишатись функціонувати в режимі надання е, послуг е, зарядки, наприклад, мобільних пристроїв, е, можливості підключення до інтернету. От, і в робочий час вони також, ну, будуть функціонувати якби вже в такому дещо обмеженому, в дещо обмежених умовах, які, і тих послуг, які надаються.
Тобто, фактично, наскільки я зрозумів, ці сто тридцять дев'ять пунктів незламності, які будуть функціонувати в весняно-літній період, вони будуть розташовані на базі адміністративних будівель громад, правильно?
Не, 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 не всі, не у всій кількості, але в переважній більшості так, да.
Знову ж таки, де можна буде знайти адреси розташування цих пунктів незламності? Чи будуть вони оприлюднені на офіційних джерелах Хмельницької обласної військової адміністрації?
Так, да. Як і та кількість, яка функціонувала у зимовий період, так і та кількість зменшена, яка зараз. Інформація про адреси цих пунктів є на сайті обласної військової адміністрації, а також на інтернет-ресурсі незламність крапка гов крапка ю а, я ж кажу, це загальноукраїнський проект, і там є інтерактивна карта, і ці всі пункти, і відповідно коригування по, вже по функціонуванню якби оновленої мережі, вони будуть наявні на, на цих ресурсах, які я вказав.
Якщо говорити про зимовий період, то я пам'ятаю, як ми спілкувалися там із багатьма людьми, і, відповідно, всі вони там зазначали про те, що коли відвідували якісь пункти незламності, то зазвичай там щось приносили, або чай, або якісь теплі ковдри, і ще щось, і ще щось, і ще щось. І знову ж таки, чи потрібна буде тут, знову ж таки, якась допомога від місцевого населення, якщо ці пункти незламності, до прикладу, будуть розташовані десь там в громадах, які віддалені від міста? Чи потрібно буде так само людям включатися в якусь підтримку забезпечення пунктів незламності?
Ну, якщо так умовно говорити, всі ми розуміємо, які ми, в яких ми сьогоднішніх умовах живемо, і тому підтримка один одного, а це, я ж кажу, це, ну, як загальноукраїнський от, проект, підтримка один одного, вона завжди корисна, вона завжди важлива, але має відбуватися з урахуванням потреб кожного в тих чи, в тих чи інших засобах. Говорити про якісь надзвичайно такі, те, що ми прогнозуємо потребу в найближчий час з урахуванням погодних умов, я би, ну, не сказав, але якщо буде бажання у певних громадян, я ж кажу, підтримати одне одного, допомогти, в нас є і переселенці і так далі, то я думаю, що це буде, ну, не зайве і це буде корисне. Але я ж кажу, на сьогоднішній день ми вважаємо, що ми справилися з тією ситуацією, із, в першу чергу ситуацією, яка могла бути в умовах якоїсь проблемної функціонування систем життєзабезпечення в області. Ми пройшли цей зимовий період, скажімо так, пройшли, на наш погляд, вдало, нормально. І сьогодні ми прогнозуємо, що такої потреби в відвідуваності пунктів не буде, але все ж таки система підготовлена, вона налагоджена, і в будь-який час при потребі ці пункти будуть в повній мірі функціонувати і надавати ті послуги мешканцям області, якими, як, як це було передбачено на початку розгортання цього проекту.
А чи визначені вже наразі критерії або умови, за яких можуть розгортатися ці додаткові пункти незламності, які мають бути розгорнуті впродовж двох годин? І що в них має бути так само?
Таких жорстких критерій наразі якби немає, тому що в області функціонує, функціонує штаб, який, який здійснює координацію роботи пунктів незламності, а також, відповідно, є діюча комісія з питань техно, тех, з питань, з питань техногенно-екологічної безпеки. І, і в разі потреби цими органами будуть прийняті відповідні рішення як щодо відновлення роботи в необхідній кількості мережі, так і щодо забезпечення цих пунктів тими чи іншими засобами, відповідно до потреб, які будуть існувати на той чи інший час.
Пане Руслане, давайте ще раз повторимо для для глядачів, якими послугами саме вони зможуть скористатися в тих пунктах незламності, які фактично будуть функціонувати на території області, і чим так само ці пункти незламності будуть забезпечені.
Ці пункти незламності будуть забезпечені можливістю підзарядки електронних пристроїв. Там в цих пунктах буде функціонувати можливість підключення до інтернет-мережі. І це, ну, на літній, скажімо, на весняно-літній період, це якби основні послуги, які стосуються е, допомоги. Також, безумовно, там залишається можливість там приготувати і отримати е, гарячі напої, наприклад, якісь необхідні там, ну, медичні, медичні, якась медична допомога, там, ну, інші е, засоби, які там будуть потребувати ті люди, які будуть звертатися. В зимовий період, як я казав, в першу чергу це було питання наявності генератора, тому що було відключення електрики, і можливості обігріву в цих пунктах. Наразі такого, якби, такої потреби наразі ми не прогнозуємо, що буде в необхідності обігріву, тому залишається зв'язок і можливість доступу до інтернету.
Окремо ще хочу запитати про укриття та бомбосховища. Знову ж таки, чи всі функціонуватимуть впродовж весняно-літнього періоду і чи плануються, можливо, якісь планові ремонти укриттів або бомбосховищ, які цього потребують? Тому що якщо там говорити, до прикладу, про міську раду, міську адміністрацію нашого міста і Хмельницької громади, то там в бюджеті заплановані кошти там на реконструкції і ремонтні роботи бомбосховищ і укриттів. Як ситуація з цим в області?
Щодо, щодо бомбосховищ, укриттів, найпростіших укриттів, тобто всіх засобів, які дають можливість десь прихиститись на випадок небезпеки. Все функціонувати буде. Ремонти, що стосуються, вони в плановому режимі, тому, які, які мають бути, вони продовжуються з урахуванням засобів, які є. Тобто робота в області в цьому напрямку налагоджена належним чином і постійно ведеться. Всі, що стосується всіх, я ж кажу, бомбосховищ, укриттів і так далі, вони будуть функціонувати і давати можливість людям прихиститись на випадок небезпеки. Ми розуміємо, в який ми час живемо, і в цій частині, я ж кажу, все буде зроблено для того, щоб люди могли почувати себе в безпеці в разі е, такої необхідності.
Пане Руслане, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Руслан Горбатюк, керівник Департаменту оборонної роботи та цивільного захисту Хмельницької обласної військової адміністрації. Говорили про скорочення пунктів незламності на Хмельниччині. Замість чотирьохсот шістдесяти двох буде лише сто тридцять дев'ять, враховуючи також і ті, які будуть функціонувати на базі Де Ес Ен Ес. Пане Руслане, ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую вам, всім безпеки.